Президент України Володимир Зеленський подав у Верховну Раду законопроєкт, в якому пропонує закріпити статус англійської однією з мов міжнародного спілкування в Україні. Адже, як написано в пояснювальній записці, це сприятиме підвищенню конкурентоспроможності України, зростанню її інвестиційної і туристичної привабливості. Тут я не буду розповідати про всі пункти законопроєкту, з документом можна ознайомитись на сайті Верховної Ради. Ми залишимо посилання в описі. Зараз приділимо увагу лише одному аспекту, який викликав найбільший резонанс в суспільстві, а саме, що стосується українського дубляжу. Згідно законопроєкту, фільми в кінотеатрах мають показувати в оригіналі з субтитрами українською з дві тисячі двадцять п'ятого року половину, в дві тисячі двадцять шостому три чверті, а з дві тисячі двадцять сьомого року всі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Віллі!
Віллі! Що таке? Нічого. Кричимо.
На мою думку, український дубляж просто кращий. Я росла в російськомовному регіоні, тож популярні в дев'яностих нульових дубльовані шоу по телевізору були для мене чи не єдиним джерелом української мови, літературної і класної, адже український дубляж, як на мене, смішний, глибокий і чудово адаптований під українську аудиторію.
За цим слідкують редактори, спеціально навчені люди, перекладачі цим займаються, є спеціальні укладачі, які вкладають в губи персонажу. Задача актора – це зіграти, а у нього вже текст розписаний з усіма наголосами, як воно є. І це ж не за півтори години там робиться, там на е, дубляж фільму там витрачається десять днів.
Євген Малуха – голос таких легендарних персонажів, як Альф, Гомер Сімпсон, Доктор Хаус та багато інших, диктор популярних телешоу, рекламних вставок та всього того, звідки моє покоління в російськомовних регіонах черпало українську мову. Стосовно показу фільмів в кінотеатрах України мовою оригіналу, як пропонується в законопроєкті, вважаю, що поки українське суспільство не вкорениться у власній мові, англійська може й зачекати.
Не може бути Україна без української мови. А кіно, <laughs> тому що в кіно будуть завжди ходити люди в усі, в усі часи. І вплив української через кіно дуже сильний. І якщо забрати звідти, відсунути, так, на часі англійська, але відсунути зараз українську, це, ну, не те, що, ну, якийсь ворожий хід, скажімо, недолугий ворожий хід, який грає, ну, не на користь нашому суспільству. І тому це питання можна відставити через п'ять-десять років, коли люди звикнуть уже до повного простору українського. І не буде питань виникати, чому англійська.
В пояснювальній записці до законопроєкту наголошується, що його актуальність пов'язана з інтеграцією України в західне суспільство на міжнародний ринок. Тож я поцікавилась, якими мовами відбувається кінопоказ в Європі, зокрема в сусідній Польщі. Зі слів українців, які живуть в Польщі вже близько десяти років, фільми в кіно можна подивитись в двох варіантах – з дубляжем і мовою оригіналу з польськими субтитрами. Іноді це можуть бути різні покази одного фільму.
Десь буде в два рази більше сеансів фільмів, які залишаються у мові оригіналу і мають субтитри. Найбільше перекладаються фільми для дітей і молоді. Теж я так зрозуміла, що американські фільми, які, наприклад, мають дуже великий бюджет, вони теж будуть перекладені. А, наприклад, я подивилась, зараз йде в кіно норвезький фільм, там вже він не був дубльований, мабуть, через те, що то великі кошти. Якийсь фільм я розумію, про що там розмовляють, але, наприклад, як був «Доктор Стрендж», ну, то там <laughs> було дуже лексики про всесвіт і таке інше, ну то вже було важко, я вже мала читати. Ну, не знаю, як інші. Ну, ходять люди, так, зали не є пусті.
Багато разів <laughs> був у Польщі, ходив в кіно, дивився, дивився телебачення польське. Це вони йшли до цього теж певний час, років п'ятнадцять. Законопроект правильний, підпункт дубляжу має посунутися років на десять з таким помірним переходом за мірою знання населенням англійської мови.
Через недостатнє знання англійської мови населенням в Союзі кінотеатрів України побоюються, що люди не будуть ходити на фільми мовою оригіналу, і кінотеатри будуть вимушені закритись. А це, в свою чергу, призведе до зниження надходжень в держбюджет. До того ж будуть закриті студії дубляжу, актори втратять роботу, а люди почнуть дивитись піратські фільми, які переважно озвучуються російською. Про це представники Союзу кінотеатрів написали в листі до президента Володимира Зеленського, де також зауважили, що готові підтримати ініціативу, але коли буде відповідний попит суспільства.
Кінотеатри України завжди готові самостійно збільшувати кількість сеансів фільмів мовою оригіналу при наявності та тим більше при зростанні попиту з боку освіченого населення. Тому при відповідному реформуванні освіти в Україні і поступовому оволодінні українцями англійською мовою наша галузь безумовно забезпечить глядачів можливістю перегляду фільмів мовою оригіналу із українськими субтитрами.
Також українці створили петицію з проханням переглянути пункт законопроєкту стосовно дубляжу, і вона вже набрала необхідну кількість голосів та чекає на розгляд.
Нині близько вісімдесят відсотків фільмів, які демонструються в кінотеатрах України, дубльовані з англійської мови. І якщо показувати їх в оригіналі, нині це може нашкодити українському суспільству, вважає активіст, захисник української мови Святослав Літинський.
Зараз почалась така реукраїнізація е, після того, як нас зросійщували там десятки років. А, і е, якщо зараз почати вводити англійську мову сильніше, ніж у українську мову, підтримувати англійську мову, то буде заміщення не російської мови українською, а української мови англійською мовою. Ми хочемо бути двомовним суспільством, українська та англійська мови, але якщо вводити це так швидко, тоді ми станемо двомовним суспільством російська і англійська мови, що нам взагалі не підходить.
Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров анонсував, що для сприяння вивчення українцями англійської будуть створені курси за кошти держави, та ця мова буде введена на всіх етапах освітнього процесу. А також вважає, що за допомогою перегляду фільмів в оригіналі українці швидше вивчать англійську. Поділяє його думку і міністр освіти України Оксен Лісовий. Проте в коментарях до його відповідного допису в соцмережі більшість людей все ж відстоювали український дубляж та популяризацію української мови.
Шановний пане Оксене, я, як жінка з Луганська, яка викладає англійську уже багато років різним віковим групам, впевнено заявляю: давайте ми спочатку навчимо українців розмовляти українською. Роки минають, а сильної стратегії розвитку і популяризації української мови і літератури як не було, так і немає.
Людина, яка йде в кінотеатр, не є вмотивованою вчити англійську мову. Вона йде розважитися, тратить гроші не на навчання, а на розвагу. І ще один момент дуже важливий. Дуже мало законів, які виходять з позиції заборони, мають такий великий ефект, як з позиції відповіді на потребу. Треба формувати цю потребу. І тоді люди будуть вчити англійську мову.
На думку пані професорки, дивитись фільми в оригіналі приємно і варто цього прагнути. Вчити англійську потрібно, але не витісняти при тому українську, яку народ довго виборював та яка нині тільки набирає своєї міцності та розповсюдження. Тому в процесі євроінтеграції пункт законопроєкту про скасування українського дубляжу, який популяризує державну мову, вважає, можна відтермінувати.
Інтеграція в європейські структури починається з чіткого поділу гілок влади, які в нас злилися. Воно вирішується антикорупційним законодавством і покаранням, невідворотністю покарань. А Європейський Союз базується на цінностях, не деклараціях, а на цінностях.
І не на корупційних схемах, а на прозорості і звітності влади. Говорити там, що вони всі прекрасно володіють англійською мовою, а нам не вистачає лише тільки англійської мови для євроінтеграції, ну це є ілюзія. Якщо говорити про справді про потрібність англійської мови, то вона є безумовною. Я знаю англійську мову, продовжую її вивчати, і володіння англійською мовою розкриває великий простір інформаційний.
В науці більше дев'яносто шість відсотків всіх наукових статей є англійською мовою. Відповідно, якщо ми хочемо якось взаємодіяти зі світом а, в науковому плані, то ми зобов'язані знати англійську мову. Безумовно, нам потрібно знати англійську мову. Англійська мова зараз є мовою, ну, цивілізації, фактично. І загалом я підтримую такі рухи президента. Те щодо дублювання фільмів, це потрібно вилучити, на мою думку.
Нагадаю, що мова нині йде про законопроєкт. У Верховній Раді обіцяють його переглянути та врегулювати питання щодо дубляжу. Тож будемо сподіватися, що думки громадськості будуть при цьому враховані. Вікторія Гребенюк, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.